Знову фіаско. Вже вдруге експертні слухання щодо скандальної багатоповерхівки поблизу Рівненського обласного краєзнавчого музею не відбулися, а точніше, їх зірвали. Нагадаємо, першого разу на слухання не з'явилися самі ж ініціатори, представники музею. Тож експертам довелося ще раз зібратися. Втім, знову безрезультатно. Громадські слухання закінчились не розпочавшись. Депутату Рівнеради Ігорю Ковальцю навіть не вдалося обрати лічильну комісію.
Кількість експертів, які є на сьогоднішній день і представлені зі сторони забудовника і зі сторони громадськості і музею. Друге, ми маємо обрати лічильну комісію, яка... Дякую, що ви мені нагадали. Ми маємо, якщо ми будемо
Суперечки не вщухали. Одні намагалися вихопити мікрофон або виступити, інші кричали з місця. Таким чином перекрикували один одного.
Я ще раз кажу, я проти будівництва біля музею.
Представнику забудовника, юристу Миколі Сміховському не вдалося й слова сказати. Як тільки він розпочав говорити, його ж перебили. Експертні слухання перетворилися на балаган. Конструктивний діалог між сторонами не відбувся. Тому експерти та самі ж забудовники покинули залу. Окремі депутати намагалися переконати музейників таки вислухати іншу сторону.
Но послухати іншу сторону ми маємо. Ми маємо послухати іншу сторону. А ми закричали і не дали. Ну все, тепер всі пішли, зрозуміло. Я погоджуюсь, хто говорив. Рішення має приймати Рівнерада. Ну я вас дуже прошу.
Втім, цього виявилось недостатньо. Музейники на чолі з начальником міського управління культури продовжили слухання, самостійно обрали лічильну комісію, шляхом підняття рук провели голосування. Навіть незважаючи на те, що у залі були присутні лише представники однієї сторони, їхньої ж.
Не було жодного конструктивного моменту для діалогу. Перебивали депутатів, перебивали будь-яку пропозицію. Не працівники бюджетних сфер, які в цей час мали би займатися або своїми безпосередніми функціональними обов'язками, або якщо вони прийшли як висловити свою позицію, то цю позицію висловити. Замість цього відбувся звичайний крик, шум, гам. Тобто це було все цілеспрямовано на зірвання громадського обговорення. Те, що вийшло в подальшому, це був відвертий фарс. В тому форматі, який передбачений був рішенням Рівненської міської ради, громадське обговорення не відбулося.